Доброго дня, любі дітки! До нас в гості сьогодні знов завітав зайчик. І тобі доброго дня. Діти, зайчик якийсь сумний. Заєнька, що трапилося? Ой, щось він каже дуже тихо. Ану, я послухаю. Ой, дітки, зайчик сумний, тому що не зустрів сьогодні свого друга їжачка. Не сумуй, заєнька. Зараз ми розшукаємо твого друга. Ой, хтось стукає. Піду подивлюся. Діти, до нас в гості завітав їжачок. Гляньте, який він чарівний. Носик у нього з каштана, а замість гілочок осіннє листя. А давайте, діти, разом з вами зробимо друзів і для нашого їжачка, і для нашого зайчика. Нам для роботи знадобиться шаблон, осіннє листячко, каштан, клей, серветочка та клійонка. Беремо листик, кладемо його на клейоночку, намазуємо клеєм. Добре розмазати потрібно клей. Тепер притискаємо до шаблону, серветочкою допомагаємо, щоб ручки були чисті. Так, ще один листик возьмемо. І так будемо робити не один раз. Ось, дітки, ми голочки нашому їжачку вже приклеїли, а зараз приклеїмо йому носик. Ну що, зайчик, тобі сподобались наші їжачки? До побачення, дітки! Чекаємо ваших відео та фото.